Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео будемо дивитися прогноз на березень місяць для нашої любої квітучої України. А перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар до цього відео. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. І так, почнемо, як завжди, головні події березня двадцять четвертого року для України. Спочатку я зраділа, тому що перша ж карта тут сонце, але після неї десятка мечів, на жаль. Ці карти можна трішки по-різному трактувати. Якщо ми дивимося саме в аспекті контрнаступу, то, на жаль, по півдню наш контрнаступ може провалитися. Або не в повній мірі ми зможемо втілити у життя оті плани, ті стратегії, які ми до цього планували. На жаль, так. Чому це виходить? Я тут доклала. Тому що тут допомога, шістка мечів, до нас йде, ми її дуже чекаємо. І по місяцю я вам скажу, що, можливо, навіть якимись таємними шляхами, про це майже ніхто не знає, тобто нам про це не кажуть, звичайно ж, ми щось отримаємо, але по двійці тут пентаклів цього, на жаль, замало. Щось заважає. Четвірка пентаклів – це ресурси, яких, в принципі, не вистачає. Тобто вони є, але їх замало для того, щоб дійсно зробити якийсь вагомий прорив саме на півдні, тому що тут карта Сонця, яка показує південь нашої країни. Тому тут ситуація дуже важка, і я дуже боюся, щоб знову програлася та ситуація, яка вже була, коли на півдні наші провалили спецоперацію і загинула бригада. Тому я боюсь, щоб ця ситуація не повторилася і хай воно не програється. Якщо ми говоримо саме в аспекті обстрілів, але ми це питання ще подивимося далі, то тут, на жаль, теж планують вони якийсь теракт, тому що сонце – це як спалах у небі, і десятка тут жезлів – це руйнування, це, на жаль, жертви. І бачите, як цікаво тут карта промальована. Тут такий, як проліт, як в житловий будинок, коли попадають і цілого під'їзду немає. Тому, на жаль, теж я не хочу, щоб таке програвалося, але я просто кажу всі варіанти, які можуть бути. Закохані двійка жезлів і справедливість. Щось наш уряд буде мутити з законами, дуже хочуть вони прийняти, можливо, тут йдеться саме про закон про мобілізацію, але якось не можуть вони його погодити.
Буде багато нових якихось правок, хтось згоден, хтось не згоден, щось тут таке буде відбуватися. Також ці карти можна і трішки по-іншому трактувати. Через нехватку цих ресурсів будемо ми знову намагатися з якимось нашими партнерами домовлятися, щоб все-таки вони надали той ресурс для війни, який нам конче зараз потрібен. Можливо, навіть будуть якісь ділові поїздки, можливо, буде підписання навіть якихось документів з іншими країнами. Тобто березень місяць легким, на жаль, не буде, буде багато подій. Давайте ще тоді подивимося, які ще головні події березня на нас чекають, на Україну. Березень двадцять четвертого року. Які ще події нас чекають? Тут карти мені більше натякають все-таки на обстріли, тому що тут в нас помірність, п'ятірка кубків. Дуже буде страждати територія саме біля води, тому що тут дуже багато водних карт. І п'ятірка кубків може говорити про мости, про те, що пов'язане з водою, з хімією, з хімічними якимись заводами, речовинами. Тобто для цього є максимальна загроза. Взагалі п'ятірка кубків – це карта втрат, руйнувань і, на жаль, людських жертв. Тому потрібно бути біля водних, особливо територій, дуже обережними. І тут оці карти кажуть, що може бути обстріл по багатьох цілях, тому що сімка кубків. І тут ще в нас поєднання ці дві карти можуть бути обстріли по критичній інфраструктурі, це Ж Д, це автовокзали, шляхи пересування. Ще в нас сімка кубків може говорити про те, що березень буде максимально активний саме щодо дезінформації. Також ці карти мені кажуть, що хтось у березні до нас, до України, завітає із якоюсь певною пропозицією щодо війни. Але тут в нас десятка жезлів, не дуже якось ми сприймемо цю пропозицію, ми не зможемо піти на ці умови, якось нам дуже важко, тобто якось не задовільнить нас ця певна пропозиція, з якою до нас приїдуть саме у березні. Тому ось так. Давайте подивимося березень місяць для України щодо обстрілів. Обстріли України в березні місяці. Карти мені кажуть, що наклепали вони багато дронів, і саме у березні місяці буде якась нова хвиля саме щодо запуску дронів. Це може бути вночі, і тут, на жаль, карта смерті. Це досить таки небезпечна карта, і особливо біля води. Знову ж таки, буде активізація саме біля водних територій. Ці карти досить небезпечні, тому що вони можуть казати про ракети, саме про балістику, яка дуже швидко летить, і тут четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це карта дому, карта родини, карта жилих будинків, карта, де люди відпочивають. Про це ж каже мені і трійка кубків. Тому у місцях скупчення людей, у місцях, де люди відпочивають, проводять свій вільний час, потрібно взагалі уникати цих місць у березні місяці. Тут, бачите, і вночі, і вдень може щось летіти. Карта місяцю говорить мені ще про психіатричну лікарню, можуть туди потрапити, там можуть бути смерті.
Вісімка пентаклів говорить про наші заводи і підприємства. А маг – це велика небезпека для лікарень, шкіл, інститутів, тобто там, де люди навчаються і там, де люди лікуються. Тому, будь ласка, будьте дуже-дуже обережними. Давайте подивимося обмін військовополоненими у березні місяці. Обмін військовополоненими у березні місяці карти мені показують, і це дуже мене радує. Вони вже у дорозі. Трійка жезлів, бачите, тут кораблики вже пливуть. Четвірка жезлів, карта дому, повернення додому. І я вам скажу, по цим картам це має бути якась немаленька кількість. І тут не тільки військовополонені, можливо, навіть буде повернення жінок і дітей. Оці карти кажуть, що буде повернення військовополонених при якихось високих дуже званнях. Зірочки, бачите, на погонах, військові в погонах. Король пентаклів, знову ж таки, якісь дуже вагомі для нас люди. І плюс це ще карта великої кількості. Але не подобається мені тут карта місяцю. Щось все-таки ті росіянці мутять, щось, можливо, вони якось чи списки підмінять, чи будуть відтягувати, чи ще щось. Щось тут є таке нехороше приховане. Але у будь-якому випадку мене дуже радують оці карти, що дійсно буде обмін, дійсно буде повернення. Четвірка жезлів також може казати, в принципі, і про цивільних. Тому будемо чекати і тримати кулачки за наших полонених. Давайте подивимося військова допомога від наших союзників та партнерів Україні у березні двадцять четвертого року. Якою вона буде? Тут показують карти. У всіх моїх останніх розкладах постійно мені кажуть, що допомога вже йде і вона буде далі йти. Але по цим картам вона йде якось приховано, якось скритно. І тут у нас і туз пентаклів, подивіться, і дев'ятка пентаклів, туз мечів. Ми отримаємо щось дуже багато чогось. І ще туз мечів, це може взагалі про ракети говорити. Тобто карти дійсно досить позитивні. Шістка пентаклів безпосередньо показує допомогу, вісімка пентаклів. Це допомога, я вам скажу, не тільки в якихось ресурсах, а ще допомога, щоб ми будували свої заводи, щоб ми мали змогу виробляти щось своє. Можливо, це певні якісь деталі, можливо, це для того, щоб щось ремонтувати, якусь техніку. Тобто допомога дійсно дуже велика, але знову ж таки вона прихована. Скоріш за все, ми про це не дізнаємося. Карта магу і дурня. Прихована допомога, те, що нам не вистачає для того, щоб втілити у життя нашу стратегію і для того, щоб вразити ворога якось дуже різко і несподівано.
І ще я вам скажу, щось неочікуване ми ще отримаємо у березні місяць. Можливо, це буде трішки і пізніше, тому що карти, в принципі, точні сроки прям не кажуть. Але дійсно тенденція досить таки позитивна. Ще наші партнери нам допомагають у формуванні оцієї нової стратегії для того, щоб отримати перевагу над ворогом. Знову ж таки, щоб це було якось досить для нього неочікувано по місяцю, щоб ніхто не знав, щоб вночі щось їм там цікавеньке і зробити. Тому карти просто дуже гарні. Давайте ще запитаємо настрій і емоції українців у березні. Тому що по настроям і емоціям ми зможемо считати і певні події. Будуть, на жаль, дуже багато страхів і опасінь, і саме вночі. Знову ж таки, бачите, карти мене відкидають саме до обстрілів, тому що тут лицар жезлів. Лицар жезлів біля води, і це загроза саме для сімей та житлових будинків. Також оці карти кажуть, що, можливо, у березні місяці обнулять якусь фінансову допомогу для певних прошарків населення, тому що тут йде обнулення. Також будемо дуже переживати саме за наступ наш біля води, тобто це південь нашої країни. Але головний акцент – це саме переживання і страхи за свої сім'ї, за свої родини. Тому ось такий непростий місяць. І давайте наостанок, яким буде березень місяць для наших любих З С У. Наші котики-муркотики. Якщо чесно, буду казати так, як є. Таких поганих карт я вже давно не бачила. Тому що тут біля, знову ж таки, те ж саме кажуть карти, біля води через брак ресурсів ми повинні будемо зупинитися. Тобто не можемо ми вести ось ці контрнаступальні дії активно так, як нам би хотілося, через брак ресурсів. Тому з якоюсь території у нас йде четвірка кубків роз'єднання, від'єднання. Знову ж таки, я не хочу, щоб це програвалося, але знову ми можемо втратити певні якісь території. Повішений четвірка мечів і дев'ятка жезлів може говорити про велику кількість поранених та загиблих наших воїнів. Знову ж таки, тут йде акцент саме на південь нашої країни. Тому, на жаль, у березні місяці я не бачу якогось великого прогресу. Ми будемо стояти у обороні, ми будемо десь, на жаль, відступати, тому що, знову ж таки, упирається все у ресурси. Не вистачає нам ресурсів. Я дуже сподіваюся, що оце лицар мечів все-таки дає нам хоч маленьку краплинку надії, але, на жаль, після цього просто карти дуже-дуже негативні. Тому давайте будемо донатити на З С У та молитися за наших воїнів.
Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання у наступних відео ви хотіли би розглянути. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!